Всім доброго дня! Мене звати Арсеній, а ми з вами знаходимося у живому кварталі Файна Таун. Я представник відділу продажу. Сьогодні ми подивимося, як просувається будівництво сьомої черги. Підписуйся на канал KAN Development та слідкуй за ходом будівництва наших об'єктів у рубриці «Будівельна кухня». Як ви знаєте, у сьомій черзі живого кварталу Файна Таун відразу чотири секції: двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята та тридцята. Наскільки готова кожна з них, подивимось далі. У всіх секціях сьомої черги встановлено палі. Моноліт готовий у двадцять восьмій, двадцять дев'ятій та тридцятих секціях. У двадцять сьомій секції моноліт завершено на п'ятдесят сім відсотків. Кладка готова на дев'яносто дев'ять у тридцятій секції, у двадцять дев'ятій готовність кладки на дев'яносто відсотків, у двадцять восьмій та двадцять сьомій на п'ятдесят відсотків. Що стосується покрівлі, у повному обсязі виконані роботи у тридцятій секції, у двадцять дев'ятій виконані на шістдесят відсотків, у двадцять восьмій на п'ятдесят відсотків. Монтаж вікон у кількості сімсот тринадцять штук завершено у тридцятій секції. У двадцять дев'ятій вікна встановлені на сімдесят два відсотки, а у двадцять восьмій на сорок відсотків. Фасад готовий на сорок сім відсотків тільки у тридцятій секції. Також у цій секції вже на дев'яносто відсотків встановлено п'ять ліфтів. У двадцять дев'ятій секції ліфти готові на двадцять відсотків. Всі роботи виконуються вчасно. Зараз за планом іде монтаж систем водопроводу та каналізації. Готовність у тридцятій секції на п'ятдесят вісім відсотків, у двадцять дев'ятій на тридцять один відсоток, а у двадцять восьмій на десять відсотків. Така ж готовність і у систем опалення і електрообладнання. У всіх будинках обладнання і Т П встановлено на десять-двадцять відсотків. Дякуємо вам за увагу. Більше будівельних новин дивіться на нашому каналі. Підписка, лайк, дзвіночок. До нових зустрічей!